Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 467-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Росія ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень.
Нашими захисниками було знищено 6 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки. Загалом українські воїни ліквідували 410 російських окупантів, знищили 11 танків, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 5 засобів ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилатих ракети, 7 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.